Мене зараз чути?
Так.
Так.
Добре. Дивіться, хлопці, зараз буде повністю ви зараз попробуєте, що таке взагалі стаття, допустим, якась, затримання і процес арешту. Дивіться. Зараз ви можете, допустим, ситуація. Образа державного службовця. Допустим, якось на вас сказали, вам це не сподобалось, ну, прям іменно образливо, не просто там щось. Ваші дії. Зняв тактичного пояса кайданки, накинув громадянина напроти. Зламав ручку, потягнув за собою. Ось мій жетончик, будь ласка, ознайомтесь. Дивіться, ви були затримані за статтею Кримінального кодексу. 10.11 образа державного службовця. Це стаття Кримінального кодексу. Підстава для затримання – запис бодікамери. Повторюсь, якщо масочка на лиці у громадянина, знімаємо масочку, кладемо в кишеньку. Зараз надіну рукавички, проведу первинний обшук. Прощупаю верхній та нижній шар одягу громадянина напроти. Прощупаю. Так, знайду документи, дістану, придивлюсь. Так, придивився документи, дістав, поклав кишеньку громадянина напроти. Зараз зламаю ручку, буду тягнути за собою. Відкрив двері патрульного автомобіля. Так, зараз зніму з тактичного пояса кайданки, накинув офіцера напроти, зламаю ручку, буду тримати біля себе. Зламав ручку, потягнув за собою. <clears throat> Так. Відкрив двері патрульного автомобіля. Відкрив двері патрульного автомобіля. Посадив громадянина, застігнув пасок безпеки, закрив за ним двері. Дивіться, щоб на цьому сидінні ніхто не був. Тобто, щоб отут спереду ніхто не сидів. Бо там місце тільки для затриманого. Якщо хтось буде сидіти, ви не зможете його посадити. Сідаємо в автомобіль, їдемо в ІТТ, їдемо, ну, тобто, їдемо в здання поліції. Приїжджаємо. Ми можемо по дорозі, коли їхати, зачитувати Міранду, чи <clears throat> ви можете зачитати вже ІТТ, це ваша справа. Якщо ви самі, ви. Відкрив двері патрульного автомобіля, візьму пасок безпеки, дістав громадянина, закрив двері патрульного автомобіля. Мій офіцер, будь ласка, підійдіть і достаньте громадянина. Ви знаєте, як діставати з автомобіля? Відкрив двері, відстегнув пасок безпеки, дістав громадянина, закрив двері. Спробуйте. Це легко.
Тобто це може буде зробити ваш напарник, чи ви самі.
Відкрив двері.
Ну, але з напарником це якби вірніше. Відстегнув пасок безпеки.
Відкрив двері, відстегнув смок безпеки.
Дістав громадянина, закрив двері.
Угу. Дістав громадянина, закрив двері.
Дивіться, він в кайданочках. Так, заламав ручку, потягнув за собою. Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може використано проти вас. Ви маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок. Якщо у вас немає грошей на адвоката, він вам буде викликаний за рахунок держави. Ви розумієте свої права? Ви розумієте свої права?
Ні, не зрозумів.
Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, буде використано проти вас. Ви маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок. Якщо у вас немає грошей на адвоката, він вам буде викликаний за рахунок держави. Ви розумієте свої права?
Так, розумію.
Дивіться, якщо...
Вибачаюся, в мене є таке, ну, странне питання.
Да. Да.
Якщо громадянин захоче вас задовбувати і буде говорити, що не розуміє свої права.
Ну, він не розуміє свої права, він ним не користується, все.
Так, два рази можу.
Я... Скільки разів я потрібен, ну, мені
Два.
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 потрібно. Ага, зрозумів.
Підводимо його до стіночки ВТТ, якщо він не розуміє свої права і не хоче викликати адвоката. А зараз натягнули рукавички, прошу поверхні ніж громадянина напроти. Так, дістаємо документи, фотографуємо. Дістав документи з кишеньки, сфотографував. Поклав громадянину в кишеню. Зараз натягнули рукавички, прощу поверхні ніж громадянина напроти. Так, дивіться, якщо ми бачимо, що громадянина при вторинному обшуку є зброя, вилучаємо її, вона йому в ІТТ не потрібна. Дістану зіп-пакет, вилучу зброю громадянина напроти. Вилучаємо зброю, якщо ми бачимо, що там одна єдиниця зброї, дивимося, то він не порушує статтю, якщо в нього є ліцензія. Якщо в нього немає ліцензії, навіть одна єдиниця зброї – це вже порушення кримінальної статті 8.6 незаконне зберігання, придбання, використання, збут або носіння зброї, спецзасобів та боєприпасів. Якщо в нього є ліцензія одна єдиниця зброї, він не порушує статтю Кримінального кодексу. Якщо в нього одна єдиниця зброї і в нього немає ліцензії, він порушує. Якщо в нього є ліцензія і дуже багато єдиниць, вже від двох, там хоч 10, хоч 20, хоч 2, він вже порушує, навіть якщо в нього є ліцензія. Це зрозуміло?
Зрозуміло, а в мене є ще питання.
Добре, задавайте.
От якщо в мене я роботаю от в ЛСПД і мені далі більше оружия, чим дві єдиниці.
Що хто дав?
Ну, коли я одягнувся.
А, в вашому шафі? В вашій шафі?
Так.
Ну вам то можна, це службова зброя, у вас вона для ліцензії.
Ну, а якщо в мене ще є своє оружие, ну, так сказати, приватне.
Ну краще його прибрати. Типу вона може у вас тільки одна буде ваша приватна.
Угу, тільки одна, добре.
Да. Тобто, якщо у вас буде дві, то ви вже порушите статтю.
Я думаю, так само. <laughs> Бо у вас немає там ліцензія, колекціонер потрібно у вас бути, а у вас якщо і нема, то це порушення. Добре, але вас ніхто не може обшукувати без рішення суду і, типу.
Зрозуміло.
Добре. А що ми далі робимо? Відпустив хват, громадянин напроти. Так, поверніться, будь ласка, до мене лицем, я вас фотографую. Дивіться, дістаємо так КПК. Фотографуємо громадянина. Так, заламав ручку громадянина, потягнув за собою. Тобто ми робимо фотографію громадянина, лице громадянина, тягнемо за собою. Повторюємо громадянину його статтю, тобто якщо в даній ситуації це у нас стаття 10.11, образа державного службовця Кримінального кодексу. Якщо він кається, і ми можемо зменшити йому срок, допустимо, за цю статтю 4 зірочки та 45 хвилин, ви можете зробити 30 хвилин, тобто 15 хвилин зменшити срок. Підходимо до слідчого, він там стоїть, ви знаєте, де його стіл, да, ви знаєте. Беремо КПК у слідчого, заповнюємо дані громадянина напроти, видаємо розшук, то повертаємо КПК слідчому. Видаємо зірочки розшуку. В цей момент ми відкриваємо двері ІТТ, заводимо громадянина, закриваємо за ним двері. Все, ми арештовуємо, передаємо слідчому громадянина, його поводять в ІТТ. Добре, зараз знімаю кайданки.
В мене є ще питання.
Попущу хват, зніму.
Можу?
Так, ой, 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 так, вибачте, откат.
<laughs>
Так, зараз зняв кайданки з громадянина повісив тактичний пояс, зняв кайданки з громадянина повісив тактичний пояс. Задавайте.
А я можу.
В мене питання, якщо я такий погана людина і під час каяння того, того громадяна, якого я затримую, я не хочу йому, так сказати, поліпшити возможність.
Угу. Можете і можете не робити. Можете, це ваше право.
Ага, то есть це по моєму желанию, так сказати.
Да, тут ніякого вашого обов'язку нема.
Ага, зрозумів.
Те, що він кається, він там вам 2 хвилини казав, тому що ви погана людина, це не рахується. Добре, станьте до автомобільчика, ми закінчимо тренування на цю тему.